Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває триста сорок восьма доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, але розпочати я би хотіла цей випуск з іншої трагедії. Україна готова допомогти Туреччині, і президент України Володимир Зеленський заявив, що наша держава готова надати допомогу Туреччині після серії землетрусів, що сталися в Україні. Окрім того, посольство України у Туреччині взаємодіє із тамтешньою владою, перевіряє наявність українських громадян серед постраждалих. І про це повідомив речник ем зе ес України Олег Ніколенко. За словами віце-президента Туреччини Фуата Октая, внаслідок потужного землетрусу у понеділок кількість жертв зросла майже до трьохсот осіб. Понад дві тисячі триста отримали поранення. От що таке людяність, коли в нашій країні війна, але ми готові прийти на допомогу тим, хто цього потребує зараз найбільше. Ну, тепер трохи про те, що таке цинізм. Путін висловив співчуття Ердогану і Асаду у зв'язку з руйнівним землетрусом. Той, хто вже майже рік знищує українців, українську інфраструктуру, українську електричну мережу, дороги, будинки, висловлює співчуття через руйнування стихією. І я нагадаю, що на Росії забрали до відділку навіть тих поодиноких людей, які приносили квіти до пам'ятника Лесі Українки у Москві після того, як росіянська ракета влучила у будинок у Дніпрі. Руський мір, от яким він є просто. Окупанти зруйнували вже майже чотири з половиною тисячі житлових будинків, близько п'ятсот п'ятдесят навчальних закладів, понад сотню медичних закладів і більше тисячі об'єктів культурної інфраструктури. І це я навіть не говорю про жертви серед місцевого населення. У цих людей немає співчуття, а може, ніколи й не було. А ще вони спалюють книжки. Уявіть собі, у двадцять першому столітті вторая армія міра з кінця не вигадала нічого нового, як вилучати на окупованих територіях у місцевих книжки українською і спалювати їх в котельнях. Зокрема, відомо, що подібні акти нищення української культури відбуваються у Ровеньках Луганської області. І у Центрі національного спротиву повідомили, що свої дії русня пояснює тим, що вилучає нібито нацистську літературу, тоді як до переліку потрапляють усі українські книги. Таким чином окупанти повторюють практику нацистської Німеччини. А чого ж від нас з вами хочуть кляті росіянці? У Міноборони назвали основні цілі масованих атак ер еф на цивільну інфраструктуру і кажуть, перше – це виснаження нашого пе пе о, щоби послабити спроможності збивати ворожі дрони і ракети. Ну а другий, другий – це удар, щоби занурити Україну у темряву, холод, щоби послабити дух населення. І таким чином рашисти сподіваються, що за таких умов українці почнуть тиснути на свій уряд, на президента і примусять владу сісти за стіл перемовин. Вони воюють з нами дванадцятий місяць, а так нас і не зрозуміли.
До слова про Міноборони. Ранок в Україні розпочинається не з кави, а з анонсу, анонсу можливих звільнень або ж змін у міністерських кріслах. Напередодні і голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, і депутат від партії «Голос» Ярослав Железняк в один голос повідомили, що на новому пленарному тижні нардепи мають намір розглянути відставку міністра оборони Олексія Резнікова. Його місце нібито мав зайняти голова ГУРМО Кирило Буданов, і службу ем ве ес має очолити Ігор Клименко, той, який зараз виконує обов'язки керівника цього відомства, а Василь Малюк очолить ес бе у. Ну, принаймні так говорили. Утім, не пройшло і кількох годин, як всі анонсовані кадрові рішення скасували. Навіть погода так швидко не міняється в Україні, як інсайди від посадовців. Тож тепер вже говорять, що у Міноборони кадрових змін на цьому тижні не буде. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Член комітету з питань нацбезпеки Мар'яна Безугла написала, що зміна міністра оборони несе великі ризики перед Рамштайном і можливим наступом росіян. Тож відставка Резнікова може і не статися найближчим часом. Ну, відповідно, не статися вона може ще й тому, що ймовірний кандидат на посаду міністра оборони, очільник ГУРМО Кирило Буданов, є діючим генерал-майором. А з першого січня дев'ятнадцятого року міністр оборони України призначається тільки з числа цивільних осіб. А тут ще й ці повідомлення про те, що чи буде наступ росіянців, чи не буде наступу, бо розвідки кажуть, що ті на болотах щось собі таки задумали. Протягом наступних десяти днів Росія може розпочати новий масштабний наступ. Про це пише Financial Times, посилаючись на те, що Київ отримав дуже надійні дані розвідки про наміри Ерефії розпочати новий наступ, метою якого є окупація всього Донбасу. І повідомляється, що наступ російської армії може розпочатися в районах міст Кремінна і Лиман, де ворог вже кілька тижнів концентрує великі сили. Крім того, Financial Times відзначає, що агресор має намір розпочати наступ до того, як Україна отримає західні танки та озброєння. А у Генштабі кажуть, видихайте. Де і скільки русня сформувала ударних угруповань, ми все бачимо, каже наш Генштаб. І якщо раптом цей наступ, про який вони так мріють, буде, то він буде вкрай повільним, а значить помітний заздалегідь. Тож станом на сьогоднішній день немає жодних аргументів для паніки. Усі наші служби на чеку, дрони у небі, техніка заряджена, також жодних ударних угруповань не сформовано і на території Білорусі, і на території Росії. Тож можемо бути впевненими, що для наступу на Київ та Харків у них спроможності немає. Та ви знаєте, я все ж таки на всяк випадок зе ес у задонатила. Ну, з вірою в нашу перемогу, що раджу зробити і вам. Дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає українську перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям! Смерть тим клятим ворогам і почуємось!